Сохраняла здесь мясо бройлеров держу. Теперь вынуждена все до соседей на Курдюмовку до свахи відправляти.
У таких умовах жителі Озарянівки живуть близько тижня. Їжу зберігати ніде, холодильники не працюють. У більшості електропічки, бо в селищі немає газу. Зараз готують на грубках. Галина Сорока каже, магазина тут немає, найближче за 2 кілометри, тож продукти купують про запас відразу на кілька тижнів.
Яке у кого м'ясо, який продукт, увесь уже пропав. Зготовив ту нещасний суп, борщ, і тут ніяк ніде сохранить. А м'ясо все пропало.
За 2 кілометри щодня до сестри в Курдюмівку ходить Наталя, відносить продукти в холодильник.
Третий день хожу, телефон заряжаю. Отключаю телефон. Посмотрю, кто звонил, и отключаю опять.
Уже достали с этим светом. Ни холодильник не работает, продукция пропадает. Ну, у меня слов для выражения нету.
Від початку бойових дій електропостачання жителям Озарянівки вимикають щотижня, каже Галина.
У нас і тут рядом Майорськ, рядом Шуми, а в нас електроенергія йде через Шуми. А там постійно обстріли, постійно у нас оце така проблема. І ми знаходимося, як це, на лінії розграничення. В неділю це стабільно, день-два нема світу.
Власник цього будинку купив собі електрогенератор. Іван Новіков каже, вмикає його двічі на день. Працює генератор на бензині. За годину витрачається трохи більше літра. Наразі літр бензину коштує близько 30 гривень.
Часа по два поработает, холодильники чуть-чуть поддержатся. Вот. И вымыкаю. Ну, потому что дорого бензин уже дорогой, там, ну, короче, в копеечку влетаем.
Близько тижня світла немає в селищі Дружба. Відремонтувати пошкоджені лінії електромереж не можуть. Бойовики не дають ремонтникам гарантій безпеки.
СЦКК режим тиші надає з нашого боку, з тієї сторони режиму тиші немає. Окупаційні війська Російської Федерації, на жаль, режим тиші не гарантують, а без письмової гарантії дотримання режиму тиші ніхто на себе не возьме відповідальність і ремонтні бригади не будуть виїжджати і працювати.
Без електропостачання на сьогодні залишається близько 1500 людей. Анастасія Славкова, Андрій Рєзніков. Новини на Суспільному.